Привіт, це я, і в цьому відео я покажу невеличкий механізм, який дозволить вам зімітувати ефект, що наче хтось рухається під землею. Взагалі мені цей механізм нагадує досить старенький фільм «Тремтіння землі», де під землею жили черви. Напишіть в коментарях, хто взагалі бачив ще цей фільм. Для початку нам потрібно розмітити форму наших, так би мовити, змійок. Форма може бути будь-яка, довжина також, кількість також, все залежить тільки від вас. Далі кожну нашу траншею потрібно зробити глибиною вісім блоків. Це робиться для того, щоб не було чути звуки поршнів. Якщо ж вам звуки поршнів не заважають, або ви просто вимикаєте звуки, можете зробити чотири блоки глибиною. Щоб було зручніше, потрібно зробити так, щоб всі наші траншеї сходилися або навпаки розходилися з одного місця. В цьому місці викопуємо яму чотири на чотири блоки глибиною вісім блоків. Далі за необхідності будемо її розширювати. Далі спускаємось вниз. Ось так розміщуємо два повторювачі з максимальною затримкою. Ставимо redstone пил. І ось тут компаратор, на який ми один раз натискаємо. Далі нам потрібно прокопатися знизу до всіх наших траншей і провести туди redstone сигнал. В кінці нашого redstone сигналу або на початку траншей нам потрібно поставити повторювачі з максимальною затримкою. Тепер переходимо в нашу траншею і ставимо спостерігач, який дивиться на повторювач. Далі ще один спостерігач, який дивиться на цей спостерігач, і так повторюємо аж до кінця нашої траншеї. Потрібно, щоб кожен наступний спостерігач дивився на попередній. Так робимо у всіх наших траншеях. Виходить якось так. Тепер на ці спостерігачі ставимо ще спостерігачі, які дивляться на них. Також робимо це в кожній траншеї. Тепер на ці спостерігачі ставимо звичайні поршні. Тепер нам потрібно розмістити скалк-сенсор, за рахунок якого буде спрацьовувати наша схема. Розміщати його можна в будь-якому місці. Головне потім провести redstone сигнал до компаратора. Також, якщо ваша схема знаходиться на глибині більше, ніж вісім блоків, вам потрібно його трохи підняти, тому що радіус дії скалк-сенсора саме вісім блоків, і він просто не буде спрацьовувати. Розкопуємо місце під скалк-сенсор і обов'язково заставляємо його вовною, щоб він не реагував на поршні і інші дії, які відбуваються ось тут в ямі, а тільки на дії, які відбуваються вгорі. Далі, щоб обмежити радіус, в якому скалк-сенсор буде зловлювати сигнал, я буду будувати кімнатку з вовни п'ять на п'ять блоків. Це робити не обов'язково, просто поекспериментуйте, як вам більше подобається. Все, тепер закриваємо все піском. Я ставлю спочатку тверді блоки, а зверху пісок, щоб він не сипався на наш механізм. Також засипаємо повністю піском всі наші траншеї. Це наш невеличкий механізм готовий, і тепер, коли ви проходите над скалк-сенсором, він спрацьовує і піднімає пісок, і потім одразу ж його опускає. Сподіваюся, вам це відео сподобалось. Ставте лайки, додавайте в збережене, і всім дякую за перегляд.